Внаслідок російського удару по Харкову напередодні постраждали 12 людей, серед них трирічна дівчинка. Нагадаю, 2 жовтня окупанти вдарили по житловому будинку міста керованою авіабомбою. Рятувальники вже завершили пошукові роботи та розбір завалів. Психологи ДСНС надали допомогу 23 людям. Через удар пошкоджено також прилеглі багатоквартирні будинки, будівля поліклініки та щонайменше 14 автомобілів.
Про оперативну ситуацію станом на зараз, що відбувається в Харкові і в області, розпитаємо міського голову міста. Ігор Терехов з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітання вам.
Вітання.
Вітаю вас.
Отже, яка ситуація станом на зараз і як себе почувають постраждалі?
Ну, ви пам'ятаєте, це жахливий випадок, коли в котрий раз Харків опинився під обстрілами. До речі, хочу сказати, що то було два вибухи. Один прийшовся на багатоповерховий п'ятиетажний житловий будинок, в якому розташовано 8 під'їздів, два з них зруйновані, інші зараз підключені до всіх мереж і комунальних послуг, і люди там проживають. А що стосується тих двох під'їздів, то працюють експерти для того, щоб ми розуміли, що потрібно зробити для того, щоб відбудувати ці два під'їзди. Що стосується людей, то дійсно було 12 людей, які отримали різні ступені важкості, травми. Хтось з них перебуває зараз на лікарняних койках, але їх стан середньої важкості. І був ще другий вибух, це Шевченківський район міста Харкова, там теж були вибиті вікна, але, на щастя, це був вибух у лісосмуги, тому таких важких руйнацій ми в Шевченківському районі під час цього обстрілу немає. Крім цього, хочу сказати, що напередодні теж зранку були обстріли по передмістю міста Харкова, і було влучання в ЛЕП, і було знеструмлене теж Шевченківського району міста Харкова, але зараз енергопостачання відновлено і все працює в робочому режимі.
Пане Ігоре, от ви коли говорите про важкі пошкодження, особливо те, що стосується багатоквартирних будинків, інколи доводиться ухвалювати рішення про те, щоб цей будинок був не просто там відремонтований, реставрований, а знесений. І, відповідно, потрібно думати про будівництво нових будинків, нового житла для харків'ян. От стосовно рішення, які доводиться ухвалювати, і що з компенсацією, як цей механізм працює стосовно от знесення житлового будинку і, власне, чи люди нормально це сприймають, що їм доведеться чекати тривалий час, аби отримати нові квадратні метри?
Да, дійсно дуже важливе питання, яке ви зараз ставите. Перш за все, хочу сказати, що дійсно таких руйнацій, яке зазнало наше місто, жодне місто в Україні немає, бо дуже багато зруйнованих будинків. Це і Північна Салтівка, і район П'ятихаток, і район індустріальний ХТЗ, і центральна частина міста Харкова. І є такі будинки, які зовсім неможливо відбудувати, відновити. І перш за все, це не залежить від нас, як міської влади, а це залежить від експертів, які працюють, які надають нам інструментальну експертизу. Потім йде економічна експертиза, бо іноді буває так, що побудувати новий будинок гораздо дешевше, ніж відновити цей будинок. Тому нам потрібно всі ці важелі з'ясувати і потім прийняти рішення. Потім приймається рішення щодо можливості чи неможливості відбудови завдяки цим двом факторам. І потім, якщо цей будинок неможливо відбудувати і відновити, то він підлягає знесенню, є певна процедура, і люди отримують кошти і можуть придбати собі житло в інших будинках міста Харкова чи інших регіонах нашої України. Хочу сказати, що так, ми використовуємо цей механізм. Там так, він не дуже легко йде, але тим не менш люди отримують сертифікати, і вже є люди, які отримали сертифікати і придбали себе житло.
А скільки компенсацій вже отримали люди, або як це відбувається зараз, про які суми йде мова?
Цей процес триває. Хочу сказати, що сьогодні цей процес йде по встановленим тарифам для компенсації. Хочу сказати, що вони відповідають сьогодні вартості ринкових цін у місті Харкові, і будівельники охоче продають це житло для харків'ян. Дійсно, це компенсація, вона залежить від місця розташування, площі, але компенсація така, що людина може придбати собі равноцінну квартиру в іншому місті в іншому місці нашого міста. Тому дійсно використовуємо цей механізм, як я вже казав, не все так легко йде, бо ми чудово розуміємо, що потрібно певні процедури пройти, і це займає певний час, але тим не менш все йде, і люди отримують сертифікати і придбають себе житло.
Пане Ігоре, ще одне запитання, яке стосується, зокрема, навчального року і функціонування шкільних закладів. Ми знаємо, що у Харкові діє така програма, як функціонування підземних шкіл. Ну, з огляду на те, що загроза постійна, ці керовані авіаційні бомби продовжують летіти з території Російської Федерації, тероризм не припиняється. Оця програма підземних шкіл, чи планує місто, можливо, її розширювати? Чи є в цьому якийсь сенс?
Ну, знаєте, на жаль, ми використовуємо цю програму. На жаль, у нас був такий досвід перший в Україні, бо неможливо сьогодні відчинити школи просто так, щоб діти мали можливість навчання. До речі, хочу сказати, що сьогодні у Харкові перебуває 53 тисячі дітей шкільного віку, які отримують свої знання в школах міста Харкова. Взагалі отримують знання в школах міста Харкова 102 тисячі дітей. Тому для нас це нагальне питання, занадто важливе питання для того, щоб діти мали можливість хоч би в комбінованому режимі вчитися в школах. Тому дійсно у нас був такий досвід, що ми побудували першу в Україні, а мабуть і в світі підземну школу, і використовуємо його. І сьогодні і там мають можливість навчатися практично 1000 дітей в дві зміни. Тобто кожного дня перебувають 1000 дітей, отримують знання. Крім цього, ми побудували, переобладнали 6 станцій метрополітену, і там теж діти отримують знання. Це переважно початкова школа, бо це дуже важливо для них, але і 11 клас теж сьогодні мають можливості навчання в комбінованому режимі. І хочу сказати, що попит занадто великий, і тому ми сьогодні будуємо вже 3 школи в різних районах Харкова і плануємо ще побудувати ще 3 школи, тобто буде 6 шкіл побудовано. Далі будемо бачити, наскільки важлива потреба, наскільки буде військові обставини розполагати к тому, що нам потрібно буде будувати такі школи.
Пане Ігорю, ми бажаємо, щоб всі проекти мали місце і мали обов'язково успіхи в Харкові, загалом в Україні. Ну, звичайно, тихого, мирного дня. Нагадаємо, що напередодні Харків знову обстрілювали росіяни. Ну, будемо стежити за тим, як відбувається історія ліквідації і певних обстрілів далі. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на зв'язку.